Доброго дня, шановні глядачі, вітаю вас на Міні-Агро Вінниця. Вчора показував відео, що приїхали ці тракторці XINGTAI сто шістдесят, приїхали в пачці. Тепер вже сьогодні зібрали одного такого монстра. Як я казав вчора, це легендарний трактор, який возився ще двадцять років тому. Їх всі любили, тому що це неубиваємий тракторець. Має він одноциліндровий двигун на шістнадцять кінських сил. Акумулятор бачимо, як розміщений збоку. Коробка три плюс один. Вал відбору потужності, тобто коробка тракторна йде, а не такий, як мототрактор. Коштує такий малюк <coughs> три з половиною умовних одиниць. Основна його перевага те, що він вузенький і маленький, влазить де завгодно. Чекаємо на вас. Міні-Агро Вінниця, Тиврівське шосе два А біля авторинку. Можна придбати ось такий от Сінтайчик сто шістдесят. До нової зустрічі!